Черговий обстріл Харкова і вчергове його центральний район – Шевченківський. З самого ранку неділі міські комунальні служби працюють на місці прильоту. В результаті удару зазнали пошкоджень адміністративні будівлі, супермаркет, магазини, житлові будинки, пошта, автомобілі та інші цивільні об'єкти.
Внаслідок ракетного удару було пошкоджено 6 житлових будинків комунальної власності міста. Пошкоджено 120 квартирних вікон, близько 30 балконів, а також близько 30 вікон під'їзних, тобто місць загального користування. Зараз проводиться більш детальне обстеження, обхід квартир, обстежено покрівлю, слава Богу, покрівля в нормальному стані. Також було відключено один будинок, частково відключено від газопостачання. На зараз газові служби проводять пуск одного під'їзду і незабаром будинок буде подано газ. Працюють комунальні служби, і обстежують, і закривають і квартирні, і під'їзні вікна, проводиться прибирання території, прибирання гілок, Зеленбуд, Харків Благоустрой працює, комунальне підприємства, будівельні. Досить велика кількість роботи, але за сьогоднішній день комунальні служби мають впоратись. Працюють з самого ранку і навіть ще вчора з вечора почали працювати.
Работаем мы со вчерашнего вечера. Работали вечером до 9 вечера, пока не потемнело.
Працюємо ми з учорашнього вечора. Працювали до 9 вечора, поки не потемніло.
Сегодня с 7 часов утра все собираемся, работаем,
Сьогодні з 7 години ранку збираємося, працюємо.
разбираем завалы после прилетов, убираем стекла, выносим, вывозим, выгребаем и машинами вывозят, дворы подметаем, стекла выгребаем, железо все тоже выгребаем, все вывозится, выносится.
Розбираємо завали після прильотів, прибираємо скло, виносимо, вивозимо, вигрібаємо і далі машинами вивозять. Подвір'я підмітаємо, скло вигрібаємо, залізо теж вигрібаємо.
После обстрелов.
Воно вивозиться, виноситься після обстрілів.
Каждый день, где есть обстрелы, мы собираемся и идем убирать.
Щодня, де є обстріл, ми збираємося і йдемо прибирати сміття.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Харків. Новини.